Добрий день, любі глядачі! Вас вітає практична психологиня Херсонського ен ве ка номер п'ятнадцять Волович Олеся Русланівна. І тема нашого сьогоднішнього відеоуроку дуже цікава. Ми будемо з вами робити практичні вправи, ігри для зняття агресії і напруги. Матеріали, які нам сьогодні знадобляться для уроку, це кольорові олівці або фломастери, клей Пе Ве А, баночка з кришкою і три аркуші паперу А чотири. Отже, ми починаємо наш урок. Сьогодні ми будемо навчатися екологічно випускати агресію та знімати напругу. І розпочнемо ми з цікавої весняної пальчикової гімнастики. Отже, дивіться, будь ласка, уважно на екран, на мене і слухайте, що я буду казати. Поїхали. Складаємо ось так разом ручки. В струмочку біля хати можна човника пускати. І пускаємо човник. Молодці. Далі. А в гніздечку, а в гніздечку подивись, пташенята завелись. Ось так. Далі ось так складаємо ручки. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. Полетіли. Клас, молодці. Переходимо далі. Робимо ось так ручки. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. Тепер складаємо ось так ручки. Всюди лізуть з-під землі сині проліски малі. І ось так пальч-, пальчиками робимо. Ось, молодці. А тепер один кулачок зжимаємо, другу ручку розжимаємо. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. І міняємо. Клас. І останнє. Дивіться, ми складаємо пальчики так, бачите, потім вказівний пальчик до вказівного пальчику. І наші великі пальчики робимо ось такі оберти, бачите? Вже комахи пробудились, над квітками закружились. Кружаться наші комашки, ось так. Бачите, ось. Показую. Це повільно, а ми робимо ось так швидко, швидко, швидко. Добре, молодці. Переходимо далі.
Тепер ми переходимо до самих ігор для зняття нашої напруги. Перша гра називається «Вдихнути хмарину». Зараз спробуйте уявити, що ви вдихнули хмарину і видихнули її зі звуком, можна з грозою та блискавкою. Ми розкриваємо руки, показуючи, який розмір хмари ми з вами зараз видихаємо. Так? І на видиху е, видаємо звук та зводимо руки, зменшуючи цю хмару. Так? Ось таку ми її вдихаємо і зменшуємо, видихаючи. І хлопаємо в, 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 у ручки. Добре. Можна спробувати видих і тупотіння ногами, якщо хочете. Давайте ще раз. Ми вдихаємо ось таку хмарину і видихаємо, зменшуємо її, хлопаючи в ручки. Так? Давайте тепер ще, ще раз так і одночасно будемо тупотіти ногами. Вдихаємо ось таку хмару, зменшуємо, видихаючи, і тупочимо ногами. Так, молодці. Давайте ще раз. Вдихаємо ось таку хмару і видихаємо, зменшуємо її. Єс, клас. Добре. Переходимо до наступної вправи. Вправа називається погода. Зараз ми обережно будемо постукувати подушечками пальців наших рук по своїм плечам, відіграючи спочатку м'які такі доторки, ніжні, немов вас гладить сонечко і легенький вітерець. Ми тихенечко повільно стукаємо, м'ягенько, потім вітер посилюється і починається дощ. Ми починаємо йти швидше, починаємо тупотіти ногами. Дощ посилюється, ми торкаємося себе сильніше, ногами тупочемо швидше, швидше, тепер злива. Ще сильніше постукаємо, починаємо погойдуватися зі сторони в сторону і постукувати себе. Тепер гроза, ураган, ще сильніше. Дмухаємо і кричимо. У-у-у, можете пострибати, якщо хочете. Тепер вітер заспокоюється, поступово дощ стихає, ми йдемо тихіше, тихіше погойдуємось і закінчуємо прекрасною сонячною погодою. Клас! Молодці! Переходимо далі. Наступна вправа називається клац-клац. Зараз ми будемо з вами клацати зубами, ніби від холоду. Давайте, нам холодно.
Тепер показуємо зуби, як мавпочки. Показуємо зуби. А тепер ми починаємо показувати зуби і гарчати, як тигри. Рррр. Давайте ще раз. Рррр. Ми тигри. Рррр. А тепер повертаємося до людини. Ми знову люди. Молодці. Ідемо далі. Наступна вправа називається «Випустити пазурі». Покажіть, як тигриня шипить і показує пазурі, коли хоче захиститись. Ось так ми захищаємось, так? Показуємо пазурі і шипимо. Молодці, перетворюємось на людину. Клас. Йдемо далі. Тепер пружина. Уявіть всередині вас таку натягнуту пружину, яка стискається і розтискається, і підстрибує всередині вас. Вам зараз потрібно присісти, обійняти свої коліна і розпрямитись, мов пружина догори, і випрямити руки догори вгору. Ще раз присісти, обняти свої коліна і розпрямитися, вистрибнувши вгору і випрямивши в руки. Давайте ще раз. Присіли, прижали свої коліна і стрибнули вгору, руки підняли. Клас! Тепер покладіть руку на живіт. Зробіть вдих і різкий видих. Ми вдихаємо носом, видихаємо ротом. Ще раз вдихаємо і видихаємо. Ще раз вдихаємо носом і різко видихаємо. Клас, молодці. Сідайте. А тепер, якщо я хочу вам розказати про вправу мішечок криків або баночка для криків. Можливо, у вас немає мішечка, то для цього підійде баночка. Взагалі, що це таке і навіщо воно потрібно? Якщо ви обурені, якщо ви схвильовані, розлючені, словом, просто не змозі говорити зараз з оточуючими, з батьками, з друзями спокійно, я пропоную вам скористатися мішечком криків або баночкою криків. Поки у вас в руках буде цей мішечок або баночка, то ви можете кричати і верещати в нього стільки, скільки вам необхідно. Дивіться, наразі баночка навіть підійде більше, краще, тому що е, ми часто не можемо кричати, так, тому що, а що подумають про нас сусіди, люди навколо, подумають, що ми якісь божевільні, що ми кричимо там. Але Дивіться, якщо ви будете притискати, випускати кудись ж цю агресію, потрібно, так? Ось ці емоції всі, ми розлючені, ми не можемо заспокоїтися. У нас це лізе, на, ну, лізе з нас, розумієте? Ми можемо когось вдарити, образити когось якимось словом, накричати на когось, зробити комусь боляче. А це ж неправильно, не можна так проявляти агресію і робити комусь боляче. А ось ця баночка – це дійсно вихід, коли ви можете і випустити ці емоції, які накопичились у вас всередині, ці погані агресивні емоції, і нікому при цьому не зашкодити, тобто зробити це екологічно, нікому не зробити погано. Для того, щоб вас дуже сильно не чули навколо, вам потрібно просто притиснути цю баночку дуже міцно до обличчя, щоб вона ось так притискалася до вашого е, обличчя дуже міцно, і тоді не буде чутно, як ви в неї кричите. Тобто увесь звук буде приглушений такий, він не буде такий голосний, якби ви ось так просто кричали. Так? Як... Тому, будь ласка, спробуйте. І отже, поки у вас буде в руках цей мішечок або краще баночка, то ви можете кричати і верещати в неї стільки, скільки вам необхідно. До тих пір, поки вам не стане легше, краще, ви зрозумієте, що все, ви заспокоїлись. Але коли ви опустите ось цю чарівну баночку або мішечок, то вже будете розмовляти з оточуючими спокійним голосом і зможете обговорити проблему, яка з'явилася. Так? Дивіться, ще є така е, малесенька е, приміточка. Е, так званий мішечок для криків ви можете виготовити з будь-якої тканини. З будь-якої. Бажано пришити до нього зав'язочки, щоб цей мішечок міг зав'язуватися, щоб мати можливість його закрити і всі кричалки, всі крики теж там всередині закрити. Отриманий мішечок повинен зберігатися в певному місці і не використовуватися з іншою метою. Якщо під рукою у вас не виявилось мішечка, як вам я вже казала, то суперово підійде баночка. Але баночка потрібна, щоб вона була обов'язково з кришкою, щоб можна було ось ці крики всередині баночки обов'язково закрити. Підійде навіть якась кастрюлька для криків, це може бути так, але обов'язково з кришкою, бажано, щоб вона була.
Однак використовувати цю кастрюльку або баночку для яких, для якихось мирних цілей, наприклад, для приготування їжі, буде вкрай небажано, не можна. Тобто ця баночка, кастрюлька або мішечок повинні бути тільки для криків. І все. Більше ні для чого ми не використовуємо. Зрозуміло? Ви навіть можете підписати їх, написати на бумажечці, що це баночка для криків, приклеїти цю бумажечку до баночки або якось її розфарбувати. Бачите, ось як на мішечку є ось така, таке обличчя, яке кричить. Ви можете щось таке намалювати і приклеїти до цієї баночки, щоб вам було приємніше в неї кричати. Вона вас завлік... заволікала. Добре, ми переходимо далі. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа називається каляки-маляки. Вам потрібно взяти аркуш паперу. Ну, в мене а чотири, якщо у вас просто як в клітинку, то нічого страшного, теж підійде. Зараз ми беремо ручку або фломастер, або олівець. Так, я, напевно, візьму фломастер. Зараз міцно його стискаєте в кулак, ось так. Бачите, як я взяла? Не ось так ми беремо, а стискаємо міцно в кулак цей фломастер і починаємо малювати каляки-маляки на аркуші паперу. Малюємо і випускаємо всю злість на ці каляки-маляки. Розмальовуємо, розмальовуємо. Ось так. Клас. Малюємо до тих, до тих пір, ну, скільки нам потрібно. Ось так хвилинку, дві розмальовуємо, розмальовуємо. Є. Мені достатньо. Якщо вам ще хочеться помалювати, розмальовуйте ще. Ось такі каляки-маляки вийшли в мене. Бачите? Це теж такий спосіб, який допомагає випустити ось цю негативну емоцію, ось цю напругу. Добре, переходимо далі. Ми не викидуємо цей аркуш. Тепер ми беремо ось цей пописаний аркуш паперу в руки, і нам потрібно його зім'яти в руках. Ми його ось так беремо. Сильно, сильно, бачите, робимо ось такий м'ячик. Ось він. Сильно так стискаємо, в кулаках стискаємо. Єсть, молодці. Ось такий м'ячик в мене вийшов. І тепер цим м'ячиком потрібно потрапити в ціль.
Наприклад, обираєте якусь ціль на стіні, можливо, це якийсь візерунок на ваших шпалерах, або в якусь дверку, або ось будь-яку ціль, куди ви хочете потрапити. Берете цей м'ячик і прицілюєтесь так добре, прицілюєтеся, щоб потрапити туди, і кидаєте в ціль. Ага, я трошки не, <laughs> не туди потрапила, якщо хочете, можете підняти і знову кинути до тих пір, поки ви не потрапите в ціль. Для цього, будь ласка, поставте відео на паузу, потрапте в ціль і продовжте перегляд. Я теж поставила на паузу, щоб все ж таки потрапити в ціль своїм м'ячиком. Я ще раз прицілююсь. Єс! Попала! Класно! Добре, йдемо далі. Наступна вправа називається порвати. Це остання наша вправа, яку ви будете робити самостійно. Я зараз поясню, що потрібно буде робити. Потрібно взяти чистий аркуш паперу, порвати його. Зараз я покажу на е, нашому вже використанні. Я покажу на цьому, який я вже використовувала, але ви берете чистий аркуш паперу, рівнесенький. Просто берете, беріть і рвіть його, як завгодно. Ось так. Ми розриваємо на різні кусочки. Ось таке в мене вийшло. Бачите? І потім мені потрібно із цих кусочків, уривків зробити колаж на третьому нашому аркуші паперу. Це може бути будь-який образ. Ми можемо викласти або квітку, або ялинку, або що завгодно, що вам буде до вподоби, те можете і зробити. Можна квітку зробити. Дивіться, якщо ви бачите, що десь щось є зайве, так, ви можете відірвати, щоб зробити там ось цю серцевинку, так, ось, наприклад, серцевинка. А ось це буде до квіточки, ось так, бачите? Ну, наприклад, я вам показую. І ось таким от способом ми приклеюємо, робимо квіточку на аркуші паперу, потім ми її розмальовуємо такими кольорами, якими вам захочеться. І це буде наш такий завершальний етап нашого сьогоднішнього заняття. Дякую всім за увагу, дякую, що виконували всі вправи. Сподіваюсь, вам сподобалось, вам було корисно і цікаво. До наступних зустрічей. До побачення!